Навіть під час війни шахраї вигадують нові схеми та всіляко вводять в оману громадян. Під виглядом оплати комунальних послуг, операцій з банківськими картами, продажу в інтернет-магазинах та навіть благодійності. Найбільш довірливі категорії стають наживою для шахраїв. Як не потрапити на гачок та розпізнати хитрощі зловмисників, консультували фахівці Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
З випадками шахрайства стикався чи не кожен. Тільки одні з обережністю ставляться до цього та ретельно зважують усі можливі ризики. Інші – довірливі і зазвичай відразу потрапляють на гачок. Нещодавно до Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги зверталися громадяни, які стали жертвами шахраїв в інтернеті. Більш того, самі юристи стикнулися з подібними випадками. Фахівці закликають обов'язково користуватися лише офіційними сайтами. Зазвичай вони використовують в оформленні державний герб чи прапор.
Якщо ви купуєте на платформах типу OLX або Prom, не переходьте за посиланнями, які вам надсилає продавець, або якщо ви продаєте товар, не переходьте за посиланнями, які дає покупець. За можливості користуйтеся опцією після плати, де ви зможете оглянути товар на пошті і тільки потім його оплатити. Також слідкуйте уважно за посиланням, якщо ви їх знаходите самостійно. Навіть одна літера або лишня крапка можуть означати, що це інший сайт.
Давати усі реквізити своєї карти чи рахунку заборонено. У такий спосіб злочинці найчастіше привласнюють чужі кошти.
Не вказуйте строк дії картки та нікому не повідомляйте CVV-код. Якщо ви хочете перерахувати кошти благодійній організації або, як зараз кажуть, задонатити на ЗСУ, донатьте тільки на офіційні сайти. Є реквізити на сайті Кабінету міністрів України, організації та офіційних благодійних фондів. Також, якщо знаходите фонди в інтернеті, намагайтеся донатити на місцеві фонди, які можна перевірити, чи вони дійсно тут зареєстровані, чи вони працюють, як вони працюють. Якщо в них є офіційний сайт, то на ньому обов'язково має бути їх код як юридичної особи.
Такі організації повинні містити контактні дані на своєму сайті та повну звітність про їхню роботу. Якщо жодної інформації там не вказано, не переводьте туди свої кошти. З початку війни однією з найбільш поширених махінацій для шахраїв є псевдоволонтерство.
На сайті кіберполіції є інтересна функція, вона називається Stop Fraud. За допомогою цієї вкладки можна перевірити номер банківської карти або номер телефону, який вам дає продавець або покупець. Якщо вже були скарги від інших осіб на цей номер телефону або номер банківської карти, кіберполіція повідомить вам про те, що не треба робити таку покупку. Будь-яка перевірка в інтернеті займе у вас не більше 5 хвилин, але ви можете вбезпечити себе і зберегти свої кошти.
Також є цікаві додатки на телефон, наприклад, GetContact, які також підкажуть вам, як інші користувачі називали цей контакт.
Чудово, якщо окрім пін-коду по картці буде встановлена двофакторна автентифікація. Це додатковий рівень безпеки, що не дозволить швидко списати кошти з вашого рахунку та попередити це.
Взагалі потрібно бути дуже уважними, але якщо обманули вас і ви думаєте, що ваші кошти не зможуть повернути, ви все одно маєте поскаржитися до Національної поліції, написати заяву або залишити звернення на сайті кіберполіції. Це допоможе попередити те, що такі шахраї не обманять інших людей. Якщо кожен так зробить, то ми зможемо зменшити випадки шахрайства до мінімуму.
Разом із новими хитрощами продовжують діяти і старі методи. Один з найпопулярніших – дзвінки від співробітників банку або мобільного оператора, що просять надати конфіденційну інформацію. У жодному разі цього робити не можна.